І про неї нам розкаже Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вітаю вас.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як у вас пройшла ніч і почався ранок і в обласному центрі, і в області?
На жаль, у нас за минулу добу збільшилась кількість поранених, загиблих. У нас троє загиблих. На жаль, це чоловік в селі Микільському, 66-го року народження, отримав смертельні поранення внаслідок артобстрілу. Ще один чоловік, 46 років було, загинув в самому Херсоні внаслідок також артобстрілу. І жінка 39 років в селі Правдіно, на неї росіяни скерували FPV-дрон. І також, на жаль, жінка загинула. Ще одна людина отримала поранення внаслідок артобстрілу в Херсоні і знаходиться зараз в важкому стані. Ще майже 10 поранених, серед них є також поранений внаслідок, натрапив чоловік на міну пелюстку, яким росіяни продовжують дистанційно мінувати і місто, і передмістя. І внаслідок цього чоловік отримав травматичну ампутацію частини ноги, також був доправлений до лікарні. Серед поранених четверо поранених і одна загибла. Це внаслідок атак російських безпілотників. Загалом минулої доби було росіянами здійснено 386 атак саме дронами камікадзе. Майже всі збиті, там долетіли тільки 20 і нанесли ураження завдяки нашим Збройним силам. 90% було збито цих дронів, навіть більше. Також було росіянами здійснено 17 скидів вибухівки з дронів. Одна із таких скидів також поранила чоловіка неподалік від Бериславському районі. Там був скид на автівку, він отримав також поранення, зараз в лікарні. Така у нас оперативна ситуація. 36 населених пунктів було обстріляно росіянами минулої доби. Два багатоквартирних будинки пошкоджено, 9 приватних. Є пошкодження медичного закладу, школи, будинку культури, 3 газогони низького тиску. Там вже працюють наші газовики, щоб відновити газопостачання.
Пане Олександре, я так розумію, дроновий терор щодо мирних жителів Херсонщини триває. Можливо, у вас є якісь поради, як уберегтися від цього терору, яка ведеться робота з людьми? Чи це нереально вберегтися?
Ну, важко у нас, ми всі тут, коли на вулиці дивимося на небо, і якщо чуємо якесь жужжання, зищання, то ми одразу дивимося наверх і пробуємо піти хоча б під дерева, да? Якщо є можлива сітка, можливо, в укриття, яке є поряд. Тому у нас, на жаль, такі умови зараз проживання, але не забуваємо, що наші оборонці постійно працюють і збивають майже 95 таких дронів, 95% таких дронів, які прилітають на нашу територію, і дякуємо їм. Зі своєї сторони ми працюємо, допомагаємо, надаємо додаткові системи РЕБ, закриваємо сітками, щоб також уберегти людей.
Буквально хвилинка лишається. Розкажіть, яка у вас обстановка з електропостачанням, з теплом, адже насуваються морози. А як готуєтеся до них?
Готуємося зараз, знову вчора ще довезли трошки радіаторів електричних, щоб люди могли опалюватися світлом, ну, за допомогою електрики. Також працюємо над тим, щоб переключити з ТЕЦ на інші елементи опалення централізованого. Це нам потрошку вдається, тому що ТЕЦ все так же зруйнована, але люди в більшості, тобто потроху ми збільшуємо кількість людей, які з теплом наразі там вже більше, я думаю, що за нашими підрахунками більше 90% з теплом міста Херсона. А так, світло, слава Богу, є. Іноді, звичайно, пропадає внаслідок обстрілів, але це наше життя вже більше 3 років.
Так, це наше життя вже майже 4 роки. Пане Олександре, я вам дуже дякую за вашу інформацію, дякую вам за вашу роботу. Про оперативну ситуацію на Херсонщині нам розказав Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.